А чи знали ви, що Христос – це не ім'я? Христос давньогрецького означає помазанець, так як Новий Завіт писався древньогрецькою мовою. Це переклад з єврейського слова «машиах». У сучасному використанні термін зазвичай стосується Ісуса Христа. Ісус Христос означає Ісус Помазанець. І тут ми бачимо ікону Спаса Вседержителя, підписано Спас Вседержитель. Слово вживається як епітет, що означає причетність до Святого Духа внаслідок помазання єлеєм. У Старому Завіті помазаниками називалися царі, пророки та первосвященники. Після прийняття ними посади та подальшого помазання як свідоцтво особливого обдарування та обраності. Такі обранці, за твердженням Дяченка, називалися хрестами. Пізніше в традиційному юдаїзмі термін «Христос» застосовувався лише до очікуваної людини, яка в майбутньому стане главою Ізраїльського царства. Що ж до месіанського юдаїзму, то замість терміна «Христос» щодо Ісуса Христа частіше вживався термін «Месія» або «Машиах», щоб таким чином підкреслити свою несхожість на інші напрями християнства. Так що людина, яка в майбутньому стане главою Ізраїльського царства, увага!